Вітаю! Я Лоцман Наталія Володимирівна, вчитель математики закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер дев'ять Торецької військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області.
Маю дві вищі освіти. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчила Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля за спеціальністю економічна кібернетика. Здобула кваліфікацію математика-аналітика з дослідження операцій, професіонала з економічної кібернетики. У дві тисячі двадцять другому році закінчила Донбаський державний педагогічний університет. Здобула професійну кваліфікацію вчитель закладу загальної середньої освіти за спеціальністю середня освіта математика. Сьогоднішні школярі очікують більшої інтерактивності та використання інноваційних підходів під час уроків. Сучасні технології й нові методики дають педагогам можливість створювати навчальне середовище, яке стимулює активність і залученість учнів. Ігрові формати та інтерактивні інструменти виявляються особливо результативними для формування зацікавленого ставлення до навчального матеріалу. Моя педагогічна ідея передбачає, що справжнє навчання починається тоді, коли учень не змушений, а щиро зацікавлений у вивченні предмета. Саме тому в своїй роботі я активно застосовую різноманітні інтерактивні інструменти та цифрові ресурси. Це сприяє не тільки збільшенню інтересу до предмета, а й глибшому засвоєнню знань та вміння їх застосовувати в реальному житті. Реалізація дистанційного навчання відбувається шляхом використання сервісів для проведення відеоконференцій та онлайн-зустрічей. Кожен свій урок я проводжу з використанням відеоконтенту та навчальних презентацій, для створення яких використовую наступні сервіси: Canva, Prezi, SlideDog, Sway і Maze. Ці сервіси допомагають урізноманітнити подачу навчального матеріалу, роблять його цікавим та динамічним для учнів. Наочні матеріали сприяють кращому запам'ятовуванню інформації, оскільки побачене сильніше впливає на емоційну пам'ять. Для запобігання ситуації монологу з боку вчителя користуюся такими інтерактивними інструментами. Онлайн-дошки для спільної роботи Trello, Lina, iDraw, ігрові платформи для створення квізів Gimkit, Kahoot, створення вікторин для командних ігор Factile, WordWall, QuizWhizzer.
З метою урізноманітнення домашніх завдань використовую інтерактивні платформи для тестування JustClass, Flippity, Socrative, Наурок, Всеосвіта. Для закріплення вивченої теми залучаю учнів до створення інтерактивних плакатів Prezi, Genially та інтерактивних книг Canva. Це дає змогу оцінити реальний обсяг засвоєного учнями матеріалу в темі. Для формування абстрактних концепцій, створення динамічних креслень використовую графічні інструменти GeoGebra, Mathway. З їх допомогою учні досліджують властивості фігур, будують і аналізують графіки функцій, працюють з три де-об'єктами, що робить навчання більш наочним та практичним.
Однією з головних задач вчителя є демонстрація того, що знання та навички, отримані на уроках, обов'язково стануть їм у нагоді в повсякденному житті. Необхідно показати, що математика є фундаментальною е, наукою в багатьох професіях, зокрема в сфері ай ті, інженерії, науки, архітектури, економіки, а також вона розвиває логічне та критичне мислення.
Для цього на своїх уроках я пропоную учням розв'язувати реальні побутові задачі. Вирішення таких задач допомагає учням зрозуміти важливість та необхідність вивчення предмету, а також дає розуміння того, що математика – це не просто абстрактна наука, а потужний інструмент, який допомагає нам ефективно взаємодіяти з навколишнім світом і досягати успіху в багатьох життєвих ситуаціях.
Використання мною вищезазначених технологій та методів на уроках математики дає позитивні результати. Процес навчання стає більш захопливим, учні повністю сконцентровані на уроці. Підвищення середнього балу. Робота в групах та командні проекти сприяють формуванню командного духа та соціалізації учнів. Дозволяють краще враховувати індивідуальні особливості кожного учня. Гармонійне поєднання розвитку інтелектуальних умінь, дослідницьких навичок і творчості дітей сприяє становленню компетентної та креативної особистості. На мою думку, саме сучасні інноваційні методи навчання допомагають дітям творчо засвоювати знання, а сам освітній процес стає більш цікавим та мотивувальним.